Мої вітання.
Привіт.
Як успіхи?
<laughs> Такі. Середньої гадості.
<laughs>
Як ваші.
Та так само.
Нема з ким поговорити.
Нема з ким поговорити. А скажіть, будь ласка, вони постійно вас тролять за цей е, П Т У, П Т У. Ну там ж не так виходить. І наскільки я знаю, всі ці училища е, медицинські і педагогічні, вони рахувалися як е, технікуми по, по рівню.
Та яка їм різниця? <laughs> Як вони там рахувались? Для мене ПТУшний історик – це похвала.
Ну, а так.
Ви не розумієте, як важко працювати в технічних П Т У. Ну, якщо ви не по спеціальності, не їхній там куратор, там не крутите з ними гайки і так далі. Тому це похвала величезна для мене.
Ну, зараз ви вже не працюєте.
Ні.
Вам вистачає викладання в рулетці.
Абсолютно. <laughs> Вище криші.
І що останнім часом, які питання? Ті самі. От сьогодні ролик дивився знову Русь, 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 їм ці- їм цікаво.
Та, да, нічого, нічого нового, абсолютно нічого нового, ну, не цікаво.
А якщо, не дай Боже, вони, е, як кажуть, під полив Україну візьмуть, е, вони ж вже будуть мати право вписувати Русь своєї історії зробити чи ні?
Так вони і зараз її вписують, а тим більше тоді впишуть. Напишуть, що це исконно русские землі, ми їх возвратили там.
М, м.
Ну, наратив зрозумілий, що вони вже напишуть.
Ага. Чисто териталь- територіально їм заважає оце, якби, вже як буде, якби вони зроблять тут, не дай Боже, Україна, там, я не знаю, що не областя, то вони вже спокійненько собі напишуть, що це от ми наслідники Київської Русі.
Сто процентів.
Ну, це ж доповідь у Путіна, там ж він так і сказав, в принципі.
Ну, так вони ж про це пишуть постійно, навіть академічні вчені. От в чому проблема.
Я не розумію, верніше, як вони не розуміють цього елементарного факту. От наводити їм приклади, Італію, там, от, це, Галія, це все. І нічого, і воно вперлось. И, а ты мне докажи, что территориально Новгород не был э, Киевской Русь, Русью.
Ну, їм уже довели їхні історики. Це ж почалося ще, ну, ще до Рибакова. Рибаков один із тих, хто, ну, узагальнив досвід попередніх радянських істориків. І після Рибакова вже всі написали, що Русь в дев'ятому-дванадцятому століттях – це територія північної сучасної України. А вже коли Русь в дванадцятому столітті розпалася, то ця назва Русь, вона стала переноситись і на ті регіони, яку Русь контролювала до дванадцятого століття.
Це починаючи з тринадцятого століття.
Ну, десь, ні, не з, не з тринадцятого, з дванадцятого, бо дванадцяте століття – це період, який вважається е, феодальною роздробленістю, як раніше писали в радянських підручниках. І вже тоді появилися місцеві оці літописи, і місцеві літописці стали осмислювати свою територію теж як Русь.
А ось Данило, король руський, у нього так титул і був в титулатурі записаний він?
Ну, записаний ми не маємо записаної титулатури. Ми знаємо, що його коронували як короля в Дорогочині, і все. А який його титул, не залишилося жодного папірця, де було б написано, де б його підпис стояв і титул стояв. От. До, до речі, в Галицько-Волинському літописі вони Київщину Русью не визнавали, бо Галицько-Волинський літопис вже писався в епоху, коли Русь розпалася, і от вони вважали свою територію, Галичину і Волинь, Русью, а Київщину вони вже Русью не вважали.
Ага, немає такого.
Отаке було. Тобто е, ситуація мінялася з часом, розумієте? І е, пояснити це пересічному росіянину взагалі неможливо. А академічні історики це все розуміють прекрасно, абсолютно розуміють прекрасно. Але все одно описують в категорії, що це була там єдина держава, там туди-сюди, аж до монголів.
Вони накладають своє розуміння, е, к- країн, держав, е, сучасного на, на той період. І тому це не в'яжеться.
А ні, там високофахові є історики, які все це розуміють, що це накладати не можна і так далі. Але все одно вони оцю дудку тягнуть, що Русь це була держава, там центром в Києві, від Новгорода там до середньої течії Дуная, від там Прикарпаття аж до Володимира Суздальського князівства, от у них все одно це уявлення існує абсолютно. І не змінити його неможливо.
А якщо можна, Віталій Олександрович, про мою рідну Буковину. У вас є якісь знання? М, Ну, хоча б, хоча б хоч з вісімнадцятого сторіччя.
Була Шипинська земля за часів Русі, називалася ваша Буковина.
Оце
Потім вона ж попала під вплив Молдавського князівства. Але що саме цікаве, то Молдавське князівство, то воно е, населення оця сучасної Бессарабії, ну, Молдови і Північної Буковини, то що ваша Північна Буковина, і навіть за, е, що там, від, що там на заході межує, яка річка в Бессарабії, підкажіть.
Прут. Прут може.
Да, і то, що за, да, і то, що за Прутом, Бессарабія це ж між Прутом і чим?
Дністер, Прут.
Між Прутом і Дні і Дністром, напевно що.
І Дністром. І навіть за Прутом це населення було в середньовіччі, це було слов'янське населення, і яке було з часом романізоване. Перейшло на оці романські говірки, ну то, що зараз називається румунська мова.
Румунська, а не молдавська.
Ні, та мова румунська. Молдавію <laughs> придумав товариш Сталін. Там з часом виникло Молдавське князівство, там виникло Валаське князівство, яке себе називало Цара Романеска, чого ж потім вони Румунію придумали. Там було Трансильванське князівство, там же ж було три князівства на території е, Великої Румунії.
Так так, в валаське, е, трансильванське і мол мол молдовське.
І Молдовське, да.
Мол
Вот. А Буковина була е, змішано, змішано слов'янсько-романське населення. Там є і археологічні культури і слов'янські, і, і романізовані оці е, культури. От. А потім е, Буковина відійшла, я не пам'ятаю за яким, за другим, по-моєму, розподілом Польщі до Австро-Угорщини, до Австрії тоді. За першим, за першим розподілом там Галичина тільки відійшла, а, по-моєму, за другим.
Так так, до Австрії спочатку, так.
А, австрійці Буковину забрали незалежно від розподілу Польщі після, по-моєму, після першого поділу Польщі. Просто забрали там під якою... якась підстава, я вже не пам'ятаю, по якій підставі вони забрали цю територію. От. І воно стало територією, причому, ну, то, що я читав, це з точки зору Відня, ну, Відень столиця, а Буковина це була страшна-страшна така окраїна, ну, чуть ли не Африка сприймалася. Бо з того, що я читав, наприклад, цікаво, що коли якогось чиновника, який, ну, звик жити у Відні, засилали десь там у Чернівці, то були випадки, що вони вішалися, тому що для них це все одно, що поїхати десь в Африку до якихось аборигенів. Ну, таке було сприйняття в центрі імперії, яка така окраїна, одна із самих таких, на їхню думку, відсталих в культурному, в економічному плані. Ну, там економіки взагалі не було, крім, крім вівчарства, там гончарства, ще чогось.
Це це коли їм дісталось тільки Буковина.
Да, коли вони захопили, то для них це було щось страшне, та Буковина. Але з часом підтягнули Буковину під імперський рівень уже десь на кінець вісімнадцятого століття, на початку дев'ятнадцятого століття. Під загальний імперський рівень. Ну, Чернівці стали що розбудовувати при Австрії вже.
Університет Буковинський, ну, це була метрополі метрополія патріархів.
Ну, то ж то була метрополія, да, Буковинська метрополія, ну, то взагалі ж уже став, рівень був уже зовсім не той.
Ну, та й так, а потім...
А оці, е, Друга світова війна, Буковина. Як вона переходила з рук в руки?
А там же ж е- зайшли туди румуни на Буковину, і це, господі, е- це була частина, вони, якась адміністративна частина Румунії. Це вважалося повернуті землі, не окуповані землі. А з точки зору румунів це було повернуті землі. То, що було за Дністром, вони захопили частину Одеської, Миколаївської е, області, то в них вважалась окупована частина Трансністрія. А територія Бессарабії, територія Північної Буковини, то вважалася територія безпосередньо Румунії і управлялася з Бухареста.
Ну, не в вісімнадцятому році сюди по якомусь договору, о, вони собі
А, ви маєте на увазі початок двадцятого століття? Чи Другу світову?
Ну, споч рум е, після Першої світової це ж була Авс Австро-Угорщина тут.
Це була Австро-Угорщина.
Потім вона розпалася, і румуни там, я не пам'ятаю, який договір, по якому договору їм відійшло відійшла Буковина.
Да. По одному із цих систем Версальських договорів вона відійшла до них.
А а вже в сорокових роках, уже коли почалася Друга світова війна, то тут, е
Сталін за пактом Ріббентропа-Молотова претендував тільки на Бессарабію, але не на Північну Буковину. Північна Буковина повинна була залишатися в королівстві Румунія. От. Але Сталін, загарбавши Бессарабію, <laughs> за одним махом забрав і Північну Буковину. Бо в договорі була карта, докладалася, і Північна Буковина залишалася у складі Румунського королівства. Але Сталін просто і тупо забрав отак. На обратному путі Казань візьмете. От він взяв <laughs> Північну Буковину, приєднав до себе.
Ну, це вже після війни.
Це в сороковому році. У червні сорокового року. Тому, коли румуни в сорок першому році зайшли на Буковину, Буковина вважалася територією безпосередньо Румунії, не окупованою, а повернутою територією на батьківщину з точки зору румунського законодавства.
А вже після війни
А після війни об'єднали Північну Буковину з Північною Бессарабією, з Хотинщиною. Сформували найменшу в Україні за територію Чернівецьку область.
вже претензій ніяких не було. А Придністров'я? Придністров'я якийсь час знаходилося теж в в Україні?
Придністров'я входило після двадцятого-двадцять першого років, коли внормувалися кордони по закінченню Першої світової війни, це була територія радянської України.
От. І на цій території, по-моєму, центром в Бендерах існувала Автономна Молдавська Радянська Соціалістична Республіка. Як плацдарм для майбутнього захоплення Бессарабії.
Мгм.
От. І в сороковому році, коли захопив Бессарабію і Буковину, Молдавська автономна Молдавська Радянська Соціалістична Республіка була розформована, сформована Молдавська Радянська Соціалістична Республіка, в основному же вона була сільськогосподарська, а Придністров'я, оцей лівий берег Дністра, це був промисловий регіон. І для того, щоб посилити сільськогосподарську Молдавію пролетаріатом, їм прирізали частину цього Придністров'я, де в більшості було е, українське населення і трошки російського населення. Ну, тому що міста, крупні міста, Бендери були достатньо крупним містом, то там же ж, ну, е, російськомовних багато, багато було спеціалістів, росіян і зрусифікованих українців.
В Тирасполі там багато по бо їх.
Вот. І це для того, щоб посилити радянську Молдавію пролетаріатом. Їм приєднали цю територію.
А зараз сучасне Придністров'я, ви знаєте, у них є там своя валюта, і цікаво, я подивився ш на тій валюті, хто в них там, як кажуть, е, зображений герої.
Героями.
На трьох купюрах Суворов, е, і Катерина Великая, Тарас Григорович Шевченко. От от це це їхні герої.
Угу.
І один, е, молдава молдавський господар, я вже забув, як його прізвище, е, він, е, в служив, в він якби от вони звинувачують там Мазепу, що то Мазепа, я ж вже розібрався в питанні, а він Османську імперію зрадив і перейшов на бік Петра Першого.
Угу. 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 Угу.
Дмитрій, як його, я вже не пам'ятаю, як його.
Якийсь Кантемір.
Кантемір, о, оцей Кантемір. Оце оце він, оце у них такі герої.
Ну, це типовий такий радянський підхід у них залишився, російсько-радянський.
І і я питаю: "Слухайте, а Тарас Шевченко до до чого вам там?"
Яким боком?
А вони ніяк не можуть це пояснити. І Суворова, і того, і того. І в них зараз так вони налаштовані так, е, ніколи не попадалися там, скільки часу, вже три роки ви придністровці. Там у них стільки намішано в тих головах.
Попадався якийсь один придністровець. Розповідав, що в нього і румунський паспорт, і молдавський, і український, і російський. Там. Каже, я літаю по всьому світу, у мене всі паспорти.
І придністровський паспорт, тільки той придністровський паспорт, він ніде не котується, там ку з ни з ним нікуди не поїдеш.
Абсолютно за ним нікуди ж не виїдеш.
Ну, за Придністров'я так, так, там така цікава територія, оце ж, е і там змішане ж населення, там по тридцять відсотків українці, молдавани і росіяни. Але шкіл, знову ж таки, е, дев'яносто відсотків шкіл російськомовних. От у у Тирасполі. Дві-три школи молдовська, українська мова, основне російська. Хоча населення, знову ж таки, е, змішане і прибли і приблизно однаково.
Змішане. Угу.
І там вони свій слід. І зараз вони щось з гагаузами хочуть там. У них же зараз через е, двадцятого числа у них вибори, е, през- е, президентські вибори, і в них е, з- зміна конституції. Рефе- Вони економлять на грошах і в цей день будуть робити зміну конституції, внести шлях в Євросоюз.
Угу.
По конституції їм треба це внести цю норму. І в них дуже сильно о, от ці, ці провокації бояться там з боку Росії, щоб там щось, щоб Росія, як кажуть, не втратила Молдову вже до кінця. Вони то га- з Гагаузії, то там якусь ту Гуцул чи як її возять, то Москву, щось там.
Ну, вона ж повністю та Гагаузія фінансується із Москви, от соціальні всі ці проекти пенсії там і так далі. І нічого Санду зробити не може.
Ну, гагаузи — це тюркський народ, мені здається, так?
Це тюрки, да.
А коли що вони прийшли туди, ви, ви так не знаєте.
Ну, так тут же ж тюрків ще з часів е, всяких там монголів і так далі. Там залишилась якась частина тюркського населення, ото на півдні Бессарабії.
Вони собі засіли.
І вони там компактно то й проживають.
Ну, колись Молдова, вона ж була така при Радянському Союзі, ну, як ви правильно сказали, аграрною республікою.
Да.
І в- оце їхні ці вермути, вина дуже цінилися, а Горбачов повирізав там ці всі виноградники.
Букет Молдавії був. Це перший же ж радянський вермут був.
Так, вермут, букет Молдавії це був.
До речі, непоганий був вермутішка.
І, ну, всі цінителі цього, як кажуть, молдавських вин казали, що вони дуже хороші.
Ну, молдавський, да.
Вермути, портвейни. Ну що ж, побажаю вам, як кажуть, успішного.
І вам того ж.
Я х- хоч, хоч трошки душу відвів, теж цікаві моменти.
Це точно. Бо з тими вже <laughs> говорити немає сил.
Добренько. Ну так, нових тем, нових тем нема.
Дякую.
Удачі вам. Щасливо, слава Україні.
Навзаєм. Героям слава.